У Рівному попрощалися з Віктором Пантелеймоновим. Десятки рівнян прийшли, аби віддати шану полеглому захиснику. Народився у Рівному, навчався у ліцеї номер вісім. Потому сім'я тимчасово переїхала на Острожчину, де захисник закінчив дев'ять класів. Згодом вступив в одне з місцевих рівненських П Т У. Працьовитий та добродушний. Таким пригадують Віктора знайомі.
Добра людина, який старався допомагати всім, добродушний, працювати на роботі, заробляв гроші, саменький, мама інвалід його була, батько старший теж жив сам, ну, трудяшка був хлопець такий молодий.
Віктор служив строкову службу в армії. З перших днів повномасштабного вторгнення пішов до військкомату, проте йому казали чекати. Мобілізували чоловіка у вересні дві тисячі двадцять другого року.
Дуже хороша людина, дуже шкода, що не створив своєї сім'ї. Осталася мама з татом. Дуже хороша дитина був. Ну, за таких людей, як він, не можу сказати погано.
Добрий був, м, покладистий, мамі нічого не відповідав. Така дитина добра була.
Довгий час захисник вважався зниклим безвісти. Згодом сім'ю повідомили – є збіг Д Н К.
Він своє життя віддав за волю, за незалежність, за те, щоби не бути рабом Московії, за те, щоби окупант не мав ніякого права на його рідних, близьких, оселю, клаптик рідної землі.
тридцятирічний старший солдат загинув п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року на Донецькому напрямку. Поховали Віктора Пантелеймонова на кладовищі Нове. Людмила Жук, Володимир Захаров. Новини Рівного.